Так, шановні команди, значить, пару слів. Ну, по-перше, скажу, що ви герої. Незалежно від того, чи сніг, чи дощ, а ви все-таки граєте, правильно? І причому це не щось таке собі сьогодні, а півфінал. Це друга по величині вообще подія, що фінал буде ще круче. Ну, не знаю, чи буде круче, якщо там хтось з нас не пройде. Ну, ладно. А значить, у нас сьогодні є багато команд. Значить, перший момент. А, про команди потім. Пару речей. Пам'ятайте, по площадці ми тільки бігаємо. Тобто ви програли, вилетіли з цього, да? Тобто вибігаємо, даєте можливість іншим пограти. Потім обсуждаєте, потім там це, там все, все це за кулісами робиться. Пам'ятайте за ветки. Судді в нас строгі, вони там все судять, все свистять. Якщо десь ніжне касання не поміняло траєкторію, вони кажуть, що можуть це діло не судити. Тому слухайте і грайте до свистка. Але якщо, звісно, м'яча нема, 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 він десь появився, то, звісно, буде так. Так, сітка, все остальне ви все знаєте. Дальше. По поводу набору очків. У нас спеціаліст Веня. Він все шарить. Знаєш, там Толік йому сказав, що він був неправ, передивилися, він був прав, третє очко нормально. Там були дівчата одного очка не дочитались. В третьому турі. Теж передивилися.
Я же говорил, не досчитали.
Передивилися все. І досчитали, все нормально. Ну я розкажу, так, а про Веню. Значить, не заважайте йому рахувати. Не відвлікайте, не питайте, не можна питати, скільки в кого очків. Серед цього. Чому? Тому що подивився, поки туди, поки сюди, і щось забув, не туди записав, не то зробив. Тобто він оголошує, постійно оголошує номер команди, яка на Королівському, яка набрала там третє, четверте, п'яте очко. Все. Більше нічого він не говорить, ми з ним договорилися. <laughs> Лишнього. Емоції то можна, но такое, да. Есть очки. Да, дальше пару по правилам. У нас вже будуть в півфіналі і фіналі, скоріше всього, блоки. Ну не блохи, а блоки, так? Нагадую, блок вважається одним з дотиків. В пляжному волейболі ми вирішили так це і залишити. Тобто блок і після цього ще два дотика у вас є. Вот. Тому якщо ви зіграли блоком і вам пішов м'яч, ну ви розумієте, про що йде мова, так? Тобто не так, як в класичному, що в сумі там 4 виходить, а тут 3. І все. Так, з блоками розібралися. Так, далі нібито все. Не заважати. А, і тепер два важливих моменти.
Злізь.
Значить, в нас зробили ми аналіз по поводу групи АБЦ і потім фінали. Появилась, ну, деяка велика різниця. В АБЦ дуже легко було набрати 15 очків і вийти.
Неправда. Мы очень старались.
Вот. Буквально в кожному турі одна, а то і дві команди набирали 15 очків. Рідко коли не набирали. Чому? Тому що була різниця між командами серйозна. Зараз різниця між командами не така велика, в принципі, тому що тут попали всі ті, хто набрали в командах в групах друге місце, і дві кращі команди з однієї четвертої. Три кращих навіть. Ну, або які лишились. Ну, нормально, самі кращі, шутка. Вот, самі кращі команди з однієї четвертої, вот, з третього тура.
Прям показал уровень, говорит.
Так от, команди, ну, плюс-мінус рівні, не рівні, не знаємо. Я провів аналіз очків і побачив, що, в принципі, мало хто, може, К6 тільки в першому турі набрала 15. Ніхто не набирав 15, майже не виходив. Даже в третьому турі не могли набрати. А в чвертьфіналі 9 очків максимум було, 9, представляєте? Вот, і це було складно. Тому є хороша пропозиція виходити не на 15, а на 10. 10 очків достатньо, щоб вам показати, що ви вмієте грати. А оскільки вибуває остання команда, їм треба, ну, щоб вони не вийшли там на те, що вони там скільки на Королівському, скільки там серій, то і то, щоб була різниця в тих, хто програє, так, щоб в них була реальна різниця між очками, щоб ми не воювали за кожне очко, да, а щоб вони могли дограти. Ну, по аналізу попередніх, це в них буде від 1 до 3 хвилин, в принципі. Тобто це небагато, так, тобто це в корні не поміняє ситуацію. Якщо, наприклад, хто грати не вміє, шутка, тут таких немає, звісно, вот, то цей. Але, ну, можливо, ви зможете щось там набрати. Тобто, щоб ми так сильно не цей. І ще одна пропозиція, нею, ну це не пропозиція, ви вирішили, проголосували, да, всі за? Добре, хорошо, спасибо. Що в 10 очків виходимо. В кого 10? Веня каже 10, команда виходить зразу в наступний тур. Значить, це крім третього тура, звісно. В третьому турі граємо до 15, до побєдного, то есть все нормально. Вот, бо це ж третій тур, це все-таки цей. Друга, це вже пропозиція, ну я думаю, що можна. Ми трохи пізновато починаємо. Є пропозиція третій тур робити теж 20 хвилин. Для чого це потрібно? Зараз це не дуже суттєво, тому що в нас дві команди проходять фінал. Ну, дві це не одна, в нас було в одній восьмій, в нас дві команди мало по 13, в одній четвертій дві команди мали по 9, в принципі, чи по 8. Про це пізніше. А вот, і, то есть, спорні такі очки, то есть дати можливість все-таки людям ще 5 хвилин визначитись з переможцем. Хоча Що?
У нас скоро свет выключат. Свет скоро выключат.
Да, якщо виключать світло, то тоді ми, значить, ну, 15 хвилин зграємо. Ну, все нормально. Зрозуміло, да? Тобто можна третій тур зіграти і 20. Тобто подивимося на початок цього, як у нас виходить. Тепер останнє, передостаннє. Значить, подивився я третій тур і знайшов дівчатам третє очко, про яке не записали. Вот, це була правда. Получилась трошки така ця, Веня оговорився, сказав, що очко перше, воно було друге.
Да, а у них было второе.
Поки він виправляв на друге, вони забили третє. І воно не попало в архів. Коротше. От, передивлялись ми декілька разів цю штуку, і тому в дівчат теж 9 очків.
Поэтому все честно было.
Це хорошо. Після відео челенджа, да, до речі, можна буде челендж робити, якщо дуже якийсь спорний момент, навіть передивлятись. Ми сітку, лінію, там це, ми це не побачимо на камері, бо це треба 100 камер ставити і все це. Але принаймні там, що там було, ми, наприклад, теж по челенджу побачили, коли Назар підкинув м'яч, хтось крикнув все, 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 да, а він, а?
Так все правильно было. Все правильно было.
Ні, м'яч впав.
Был свисток, он поднял, мяч упал. Это уже считается как.
Ні, це дозволено.
Не.
Чого? У всіх це було дозволено, у всіх турнірах такої не було заборони.
Выше головы нельзя.
Це дозволене правило. Да. Тобто підкинув, м'яч погано підкинув, впав, підняв, кинув знову. Ну там, ладно, можна було не оспорити.
М-м.
Ну, свисток був, потім ще й м'яч в сітку. Ну, коротше, як було, так було. Ми не будемо спорити за кожне очко, то і слава Богу, там ніхто не вибув із-за цього, тому, власне, нічого страшного не було.
Тому падає м'яч, хай падає. Да, робіть хорошу чергу на цьому, щоб не було це, бо там були товариші, які подавали м'ячі, Саня там підкидає м'яч, тут чоловік подає подачу і Саня підкидає м'яч. Ну просто вообще, ну розводить людей так нельзя робити.
Це ж кривобок.
Да, був такий у нас такий товариш, да.
Криворук.
А ребята, хто вибув в першому турі, не плачте, помагайте потім, да, збирати м'ячі, все, на третій тур обов'язково треба.
О, точно. Веня.
Бо коли пробігся два рази туди до того здання, там, то ну, вже сил немає, понімаєте? Вот, ми так один м'яч були пропустили, теж там Толік вийшов замість нас, йому забили гол, обідно, звісно, но ми не за Толіка перейшли. <laughs> Вот. Так от, команда номер 11 набрала 9 очків в одній четвертій.
Так тупо попали по случайності.
Так само, як і команда номер 2, це я з Назаром. Тоді другий критерій – це яка була серія. Серія в них була 2, в нас була серія 2. Тоді наступний критерій, скільки раз вони були на Королівському, і ми. Вони були 15 разів на Королівському, а ми були теж 15 разів на Королівському.
Та ё-моё.
Толік, причому, тільки був 14, всього дуже не... І тоді останній критерій, який в цьому ділі працює, це хто свою серію набрав першим. Дівчата набрали першими, тому ми даємо їм право зайти четвертими на майданчик, тобто ми зайдемо п'ятими. Вам дається перше місце в одній четвертій фіналу. Вот. Хорошо? Все, тепер останнє. Це десь... А, ні, не передостаннє, ви зайдете третім.
Толік, якщо ти сразу виб'єшся, то тобі не дають.
Першими команди заходять ті, які попали в півфінал зразу.
То що там?
Це К9 і К7. З них на Королівському буде та команда, яка в своєму останньому турі набрала більше очків. К7 набрала 7 очків, молодці, це було багато. А К9 набрала 8 очків. Тому вони починають з Королівського. Сьома команда перші претенденти, потім дівчата, потім друга команда і 17-та, яка случайно, я не знаю, як вони попадають у всі фінали, це просто якась фантастика, але вони тут живуть постійно, да, от вони з фіналу в фінал вони переходять.
И потім еще девчата.
Якщо вони будуть в фіналі, не удивляйтесь, ну так може вийти. Все, готуємося до гри. Запитання є, запитань немає, да? Все, молодці.